Інжир — ті самі фіги з Біблії, які надзвичайно корисні для нашого здоров'я. І тепер вони пречудово ростуть в Україні. Про них зараз поговоримо. Фіги — це просто дарунок природи. Лишень подивіться, в них така купа вітамінів, мікро-макроелементи. І все це для нашого з вами здоров'я. Найкорисніший інжир, звісно, у свіжому вигляді, але якщо у вас немає змоги їсти його свіжим, то обов'язково вживайте його сухим. Він надзвичайно добре впливає на жіноче здоров'я. Взагалі, це один із таких жіночих фруктів. Навіть доведено, що інжир зменшує болі при менструації, а ще покращує стан нашої шкіри, тому що суперпозитивно впливає на роботу кишківника і нашої мікробіоти, що є запорукою здоров'я. Чоловікам вживати інжир теж корисно, тому що на сході вважають, що він дуже корисний для потенції. А ще інжир унікальний тим, що корисне навіть листячко і навіть самі пагони і бруньки. Все це заварюють як чай, тому що чай з листя інжира знижує рівень цукру в крові. В інжирі дуже багато антиоксидантів, а також величезна кількість калію, який позитивно впливає на роботу серця та навіть знижує тиск. В мене на городі лише починається сезон інжиру, тому в нас попереду ще багато інжирних рецептів. Не пропустіть!